Ради точності я зроблю експеримент ще раз. Ось лічильник стоїть збоку. Ось наші гриби. Показники ось. сімнадцять, вісімнадцять, там іноді двадцять, там в такому діапазоні. Далі я беру наш лічильник і зараз знову прикладаю до грибів. Це все я роблю в реальному часі, щоб було видно, видна зміна, яка відбувається з показниками. Показники, які перевищують, наприклад, в два рази, і якщо це ловить лічильник, оцей, що в мене ес бе те десять а, це вже дуже погано. Насправді я навіть коли бачив показник там в два, три, п'ять, тобто, наприклад, середній там вісімнадцять до двадцяти, якщо показник в мене двадцять п'ять, то це вже значить, що там вже багато цезію. Як правило, на свинцевому доміку, будиночку, воно показує, що там цезію вже досить багато. Якщо перевищення в два рази, то я таку їжу взагалі не їм. Я просто ці гриби їв, тому що я спочатку поміряв свіжі. Свіжі там було перевищення невелике, і я ем, якби їх їв. Зараз я їсти їх не буду, тому що якщо показник перевищує цим слабеньким лічильником, який, ну, він бачить, він просто не показує, скільки цезію, але якщо два рази перевищення цезію, то це вже е, значить, що таку їжу їсти не можна, для, навіть для здорової людини. Це вже просто потрібно висилати такі гриби на спектральний аналіз, щоб там просто сказали, скільки цезію. Але так як я вже багато разів досліджував гриби і здавав багато разів на аналізи проби, і якщо в два рази перевищує, то це вже показник дуже поганий. Давайте ще раз заміряємо. Знову беру лічильник. Так, беру я наш лічильник і прикладаю до грибів. Насправді ці гриби дуже фонять. Такі гриби я зустрічаю досить рідко, але тут вони фонять досить сильно. Тобто перевищення фіксує відразу. Підходить до чотирьох тисяч показник.
І насправді ці гриби все-таки їсти я не рекомендую вживати їжу. Тому що тут цезія, цезія досить-досить багато. Або стронцій, ну, скоріш за все, цезій. Показники ростуть і далі. Тобто це гриби фонять дуже сильно, насправді. І показники продовжують рости, що, що цікаво. Це перший раз, коли мене перевалило за чотири з половиною тисячі. У мене ще не було таких грибів. Мене чага дуже сильно фонила, але так, щоб фонило, щоб дійшло до п'яти тисяч показник, це перший раз в мене такий показник. Дуже фонить, дуже фонить. Я ось тримаю, і показники просто ростуть. Ці гриби дуже фонять, їх просто їсти взагалі не можна, тому що показник майже в три рази перевищив норму. А по цезію тут перевищення, ну якщо з мого досвіду, то це по цезію тут перевищення в десятки разів. В десятки разів перевищення по цезію сто тридцять сім, якщо у свинцевому доміку заміряти спектрометром. Перший раз в мене такі гриби. Показник підходить до п'ятдесяти мікрорентген е, на годину. І ось люди їдять такі гриби, з'їдають, наприклад, там, ну, в рік там скільки гриб, грибники можуть з'їсти, ну, кілограмів з п'ять, може, з'їдають. І яку дозу цезію вони отримують? Ось питання. Тобто це відкладається в кістках, в тканинах, дуже важко виводиться і ризик для здоров'я великий. Ну, п'ятдесят вже показник. Я тримаю, я можу й далі, можу далі тримати. Зараз просто нема часу мене тим займатися, тримати. Так, я відставляю наш прибор. Все, я його відставив.
Прибор я відставив, і показники зараз будуть поступово спадати. Але це перший раз в мене такі показники з грибами. Ось такий цей порошок грибів висушений. І в мене це перший раз, щоб гриби так сильно фонили. У мене були лисички, у мене була чага, яку я досліджував. Були інші білі гриби, яку я, яких я досліджував. Але такого, щоб так фонило, такого в мене ще ніколи не було. Щоб такий був е, фон. Тобто для здоров'я я точно не раджу вживати ці гриби людям, тому що тут перевищення просто шалене. Це і воно миттєво е, реагує, лічильник миттєво зреагував, тобто впродовж там хвилини вже було перевищення сильне. Е, і це дійсно, бачимо, показники знижаються, там приблизно пройде хвилини ще дві-три, і воно прийде до двадцяти, як і було. Я вже це не буду знімати. Е, але факт в тому, що ці гриби дуже сильно фонять. І насправді це було б гарно б їх дослідити спектрометром, що скільки там цезію. Тоді б вже сказали, скільки цезію точно. Просто, ну, скільки, скільки перевищення по цезію точно, але тут в десятки разів, якщо там, може, не, не в сто разів перевищення.